Професіонали нафтогазової галузі об'єднуються у Львові 29-30 травня 2025 року. Друзі, команда Ньюфолк НКЦ запрошує вас 29-30 травня до Львова. Вже 12-й рік поспіль саме у Львові ми об'єднуємо нафтогазову спільноту всієї України. 12-та міжнародна нафтогазова конференція Ньюфолк НКЦ «Колтюбинг, ГРП, бурові сервіси, геологія та геофізика» – це не просто щорічний галузевий захід, а місце, де ми разом формуємо стратегії, ділимося досвідом та будуємо майбутнє енергетики України. Сьогодні наша країна переживає непрості часи. Війна змінила багато чого, але не зламала нас. Вона дала нам розуміння, що енергетична незалежність – це не просто стратегічна ціль, а питання національної безпеки. Саме тому ми з вами продовжуємо працювати, розвивати галузь, впроваджувати нові технології та обговорювати перспективи навіть у найскладніші моменти. Зустрінемось 29-30 травня 2025 року у місті Львів, Будинок вчених. Деталі та реєстрація на сайті за посиланням в описі. Підписуйтесь на Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.